Вічність з Богом. Слухай уважно, бо це не просто теорія, це про тебе і твою вічність. У Старому Завіті після смерті душа не йшла одразу до Бога. Вона сходила в Шеол, місце тіні, очікування мовчання. Для праведних це було лоно Авраамове, для неправедних – темрява. Шеол був тимчасовим притулком, аж до того дня, коли Ісус зійшов туди, розірвав кайдани і вивів праведників. З того часу Шеол порожній, він більше не тримає тих, хто у Христі. У Новому Завіті праведники після смерті вже не сходять у темряву, вони йдуть у рай, у присутність Божу, в очікуванні воскресіння. А земля, ви спитаєте? А земля? Вона завжди була і є полем вибору. Саме тут відсіюється добро і зло. Саме тут ти вирішуєш, де буде твоя душа. А коли Христос прийде вдруге, всі праведники піднімуться до Його царства в славі, і рай, як і Шеол колись, стане пустим. Бо тоді почнеться нова вічність, нове небо, нова земля, нове царство. І тільки два місця залишаться – з Богом або без Нього.